Коли проходиш повз цей величний київський будинок, мимоволі сповільнюєш крок. І, мабуть, не один з нас, милуючись красою фасаду, із цікавістю думав, а що ж воно таке, банк? Історія банківської справи така ж давня, як і історія грошей. Тисячі років кочували неспокійними шляхами стародавнього світу, сиділи на людних базарах першобанкіри, міняйли. Своєрідні банкірські контори існували вже у Вавилонському царстві, давньому Єгипті. У Древній Греції функції тогочасних банків та монетних дворів виконували навіть багаті храми. Та й слово «монета» пішло від назви римського храму, в якому жерці карбували дзвінкі гроші, храму Юнони Монети, наставниці. Падіння Римської імперії надовго загальмувало розвиток банківської справи. Та вже у 12-13 століттях міняйли знову входять у силу. В Італії, Німеччині, Нідерландах виникають перші банкірські доми. Починалась епоха видатних географічних відкрить і нечуваних пограбувань. Золото, щедро полите кров'ю знищених древніх цивілізацій, бурхливими потоками вливалось до банківських комор Старого світу. Але водночас стрімко розвивались виробничі сили самої Європи. Усе це вимагало нових форм банківської діяльності. Просто накопичувати, міняти і давати гроші під заставу за проценти було вже замало. Треба було упорядкувати величезний обсяг взаємних платежів, спростити громісткий обіг тисяч тонн металевих грошей, привести до ладу цінні папери, встановити певні гарантії землевласникам і промисловцям. Тому наприкінці XVII століття з'явились перші державні банки, спочатку у Швеції та Англії. Вони не тільки надавали комерційні кредити, але й були гарантами угод, мали право випуску паперових грошей, банкнот.
Через 60 років перші державні банки було засновано і в Російській імперії. Окрім надання кредитів під заставу майна, вони обслуговували державний бюджет, монопольно випускали гроші, в тому числі й паперові асигнації. Один із спеціалізованих асигнаційних банків в кінці XVIII століття діяв у Києві, на Подолі. У 1839-му у Києві було засновано Державний комерційний банк. Але ще довго, як і за часів Київської Русі, Литви, Польщі, а пізніше Гетьманщини, повсякденні грошові справи вирішувались на ярмарках та базарах. Своєрідним банківським осередком України були, зокрема, київські контрактові ярмарки. Під надійною вартою приватні банкіри привозили на Поділ гроші, надавали кредити поміщикам, провадили між ними своєрідний взаємозалік платежів. Справлялися. Та ось впало кріпосне право, і стрімкий темп розвитку промисловості зім'яв архаїчні банківські форми. В Україні відкривається безліч комерційних банків і численні філії банків урядових, державного, дворянського, селянського. Помітне місце в кредитно-банківській системі Російської імперії належало Києву. Розташовані в місті філіали столичних банків і кредитних установ, майже 20 кредитних товариств та приватних банківських контор здійснювали третину всіх фінансових операцій на терені України. А найвпливовішою серед них була Київська контора Державного банку. Її активи на початку століття сягали близько 50 мільйонів карбованців. Правління очолювали такі видатні фінансисти, як Афанасьєв та Могилевцев, мільйонер, відомий меценат. Збудований у 1905 році новий будинок Державного банку був, безумовно, однією з кращих банківських споруд того часу.
І все ж, незважаючи на великий внесок у розвиток промисловості, сільського господарства, кредитно-фінансової системи України, Київський банк, як і багато інших урядових банків імперії, залишався провінційною конторою. Всі принципові питання вирішувало правління Державного банку Російської імперії в Петербурзі. Зміни прийшли за часів Української Народної Республіки. Банк отримав назву державного і розпочав випуск власних українських грошей. Але заметіль громадянської війни швидко знецінила і самі гроші, і державний статус банку. У 21-му Центральний банк було утворено у Харкові, тогочасній столиці республіки, а Київський банк знову став провінційним. І лише у 1934-му, коли Києву було повернуто статус столиці України, банк знову став центральним, а над його будинком надбудували ще два поверхи. Роки йшли за роками. Одні гроші змінювалися іншими, формувалися і набирались досвіду кадри, але незмінним залишалося головне. Як і за часів Царської імперії, принципові, кардинальні питання фінансово-банківської справи України вирішувалися далеко за її межами. Переломним стало 20 березня 1991 року. Верховна Рада Української РСР приймає постанову про створення Національного банку України на базі Республіканського банку Держбанку СРСР. То був один з найперших кроків до вже близької незалежності нашої республіки.
Національний банк – центральний банк. Керуючись законами України, він здійснює єдину державну політику у сфері грошового обігу, кредитів та забезпечення стабільності національних грошей. Лише йому належить монопольне право на випуск грошових знаків, банкнот і монет. Для цього в Україні створено сучасну банкнотну фабрику, налагоджено виробництво власного банкнотного паперу. Високою якістю відзначаються і численні українські монети. Національний банк здійснює валютну політику в інтересах держави, видає ліцензії на валютні операції, нагромаджує, зберігає і використовує резерви іноземних валют. Національний банк обслуговує державний бюджет, виконує операції з державними цінними паперами. Він є ключовим у системі міжнародних фінансових стосунків. Є ще одна дуже важлива функція Національного банку. Це банк банків. Він організує систему міжбанківських розрахунків, контролює діяльність комерційної банківської мережі, надає кредити, спрямовує діяльність комерційних банків у русло загальнодержавних потреб, керує підготовкою банківських кадрів. Вже сьогодні кращі комерційні банки республіки разом з Національним банком є тим потужним фінансовим організмом, від стану здоров'я якого у величезній мірі залежить добробут усієї нації. У цьому напрямі зроблені перші, але такі важливі кроки. Та добробут нації не лише у грошах. Він у нашій історії, нашій культурі. Адже визначним національним надбанням є, власне, і цей банківський будинок, споруджений архітектором Кобєлєвим за ескізом Олексія Вербицького і надбудований пізніше архітектором Риковим. Дбайливо зберігаються вишукані інтер'єри, чудові скульптурні композиції відомого скульптора Саля.
А всередині будинку, немов у дорогоцінній скринці, є ще одна прекрасна перлина. Музей «Скарби України». Тут експонуються ювелірні вироби різних часів і різних народів. Багато з них були врятовані від переплавки чи вивозу за кордон. Отакий він, наш Національний банк. Банк Незалежної України.